Моє село, свята моя колиско, моя душа у соняхах й житах, моя веселко в небесах барвиста, моє дитинство в рясних споришах. Я тут зростала, росами вмивалась, твої стежки стелили мені шлях. Кохання тут, мов зірка в душу впало, розквітло в дітках, серденька квітках. Тут мама й тато, стомлені лелеки, ще й до цих пір під крила пригорнуть. Тут вся родина, близька і далека, тут все життя, єства мого вся суть. Мереживом тут доленька снується, гортаються сторіночки її, тут джерело моєї сили б'ється, і квітнуть маки мрійоньки мої. Моє село, краплиночка України, тобою Бог мене благословив, і я в тобі вже врощена корінням, і в горі, в радості, у щасті і в журбі.